Шість польських слів, які можуть тебе здивувати. Сідай зручніше. Kasa. Тут йде мова не тільки про касу у магазині, але й також як гроші, бабло, баблішко. Nie mam kasy означає, що в тебе нема грошей, і ти такий трішки сьогодні бомж на мінімалках. Śledź, окрім того, що це риба, оселедець, також означає śledź uważnie, тобто слідкуй, дивись уважно. Качка. Ну, в принципі, качка. Але якщо ми говоримо про соціальні мережі або, до прикладу, медіа, то це означає фейк, фейкові новини неправдиві. Тому наступного разу, коли у польській телевізії zobaczysz to była kaczka, це означає, що йде мова про неправдиві фейкові новини. Паштет. Не тільки про їжу, як паштет, але й про неприємну, некомфортну ситуацію, таке халепа, але паштет. Kwiatki. Kwiatki nie tylko w ogrodzie, тобто квіти не тільки у нашому квітнику, в саду, але й квіти як перли, така сленгова мова. Na przykład na egzaminie wyszły takie perły, że komisja nie mogła przestać się śmiać. Тобто студент видав на екзамені такі перли, такі словечка, такі комбінації, що комісія не могла перестати сміятися. Беріть на замітку, зберігайте та пересилайте друзям.